Друзі, вітаю! Ще трохи про Пашу Малину. Мені в понеділок телефонували з Офісу Президента. Саме під час судового засідання. Ось послухайте, про що йшла мова.
Алло.
Алло, Микола Вікторович.
Так, так, слухаю.
Е, Головко Микола Вікторович, правильно?
Слухаю, слухаю, кажіть.
Це вас турбує Ковальчук Вадим Олексійович, ви мені телефонували в Офіс Президента України.
Так, так, так.
Ми з вами домовлялися, що я вам віддзвонюся. Була така домовленість у нас?
Так, так. Ну зараз прям я е, за судом слідкую. Зараз же ж Кириленко за, е, на суді. Можемо через там півгодинки, через годинку.
Ну, я не впевнений, чи буде в мене можливість вас набрати через півгодинки чи через годинку. Е, я, я, ну, добре, ви що, настільки зайняті, що ви слухати не можете?
Ні, ну не то, що зайнятий. Ну, якщо скоренько, давайте. Е, для мене є якась інформація, так?
Е, ну, е, перша інформація, Микола Васильович, що дії ті, що стосуються суду, ті, що стосуються суду, ви можете оскаржити виключно до Вищої ради правосуддя.
Я, це я, це я розумію.
Те, що ви мені говорили, так.
Це я розумію.
Е, тепер, з приводу звернень, е, того звернення, де ви вважаєте, що е, просто ви звернулися по лінії, яка, е, по якій звертаються викривачі, і вони звертаються з корупційних чи е, дій, які порушують антикорупційне законодавство, і, і ці дії вчинені працівниками Офісу Президента. Кириленко не є у нас працівником Офісу Президента. Розумієте, по ньому е, зовсім інша процедура розгляду таких звернень. Микола Вікторович,
Так, я, я чую, чую, так, так, так.
ну от поки що це вся інформація, яку я вам можу надати. Щоб я вас довго, надовго не затримав, я чую, що ви говорити не дуже сильно можете.
Угу. Тобто до, до президента вона не дійшла.
Ні, ця інформація доведена, вона буде мною доведена у встановленому порядку, але я ж е, ще раз вам наголошую, що в даному випадку ви звернулися по лінії, по якій звертаються відносно дій працівників офісу, працівників офісу. І там зазначено і на сайті те ж саме, про що, про що я вам зараз.
Ну, я, я, я зрозумів, я зрозумів. Ну, бачите, тут е, історія, історія така, що е, я якось звертався і до Єрмака напряму, коли він е, сказав, що е, Тищенка вже йому не кум, так, на другий день у Тищенка був обшук.
Так, а так, ну, в даному...
А «Українська правда» написала, що саме Кириленко є людиною Єрмака. Тобто, може, звісно, щоб публічно Андрій Борисович сказав, що Я не є, скажімо так, Кириленко не є моєю людиною. Знаєте, можливо, ще навколо цього відбувається щось таке, що, ну, Єрмака поважають, чи, може, бояться, і, може, саме тому Кириленка, ну, ось досі нема трансляції. Тобто суд іде, вже з чотирнадцятої трансляцію не, ну, не увімкнули. Чому так? Ну, всі, всіх ми бачимо, да, і Князєва трансляція є, всіх є, а ось Кириленко, як у нас особлива людина така. Тому що, ну, Українська правда написала, що це є людина Єрмака. Можливо, Андрій Борисович, потрібно йому зробити допис, такий, як він зробив тоді про Тіщенка. Ну, я бачу так. Я йому то пропонував, але ж він не відповів мені нічого.
М, Ви Андрію Борисовичу пропонували?
Та, я йому і писав, і відмічав, і особисто йому писав, і в месенджер, і на Телеграм писав, але ж, ну, я ж кажу, що досі такого допису нема. Не в соцмережах, не публічно не виступив, не, ну, президент теж, я від президента ще не чув того, що вони сказали, що да, я звернувся і до президента, я звернувся з тим, що саме президент цю людину призначив і сказав хлопцям військовим, коли призначав, якщо ця людина щось зробить не так, я його звільню миттєво. Тобто я, я це зробив.
Ви, ви, ви письмово?
Я це зробив відео, як скину вам його там в месенджер кудись. Я звернувся, ну, і публічно навіть звернувся. Я не знаю, передали, передали президенту чи ні.
А, а, а письмово ви зверталися?
Що ви кажете?
Ой, письмово ви зверталися?
Письмово ні. Письмово звернувся мій е, знайомий, ще йому відповідь не надали.
Може, варто, знайомий знайомим, розумієте, знайомого своє бачення, у вас своє бачення.
Ну так, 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 так.
Можливо, варто було письмово звернутися в установленому порядку.
Ну, я, я, там прям, я там прямо факти прикріпив, там, де він в Краматорську на заході, до нього військові підійшли, і він військовим обіцяє. Ну, тобто це була обіцянка президента військовим, нашим захисникам, що якщо Кириленко щось буде робити не так, ну, а він не так, ну, точніше, зробив.
Щось.
Ну, ці всі історії з бабусею, з малиною, з стіролом, тобто вони, знаєте, пляму, прям, прям на президента пляма летить. Ну, тобто, президент призначив таку людину. Чим скоріше він то зробить, ну, скоріше він його звільнить, тим краще буде. Треба, ну, я, моє таке бачення, що звернутись публічно президент повинен і сказати, це була помилка. Ну, я таке бачу.
Зрозуміло. Ну, е, я все-таки вам пропонував, можливо, письмово викласти і письмово звернутися.
Добре, добре, спробую.
Да. От, а так, ну, е, Микола Вікторович, і ще раз вам наголошую, дивіться, оцей канал – це окремо виділений канал для е, Повідомлення, які стосуються вчинення працівниками Офісу Президента України корупційних діянь. А саме працівниками, якщо у вас буде така інформація, я б, ну, я б,
Я... Ну, ось бачите, є у «Українській правді» є прям стаття на цю тему, вони пов'язують Єрмака, кажуть, що це людина, Кириленко є людиною Єрмака. Ну ось просто пляма і на Єрмака летить, пані, зрозумієте?
е, Микола Вікторович, Микола Вікторович, він Кириленко не є працівник Офісу.
Так, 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 так.
Він не, не працівник, ви ж це чудово розумієте, ви ж самі мені це озвучили. Добре, тоді, ну, я вам дякую за, за сигнал. Тут я, ну, по своїй лінії е, буду, буду думати. А ви подивіться на, на кшталт доцільності, можливо, дійсно доцільно було б викласти в письмовому вигляді.
Добре, добре, дякую.
Да.
Угу.
Добре, вам удачі і, і дякую ще раз за дзвіночок,
Угу. Дякую, дякую. До побачення.
за вашу небайдужість.
Як вам? Знаєте, у мене які думки після всього цього, після всієї цієї історії з Пашою Малиною? Ми, як держава, витрачаємо купу коштів на утримання правоохоронців, антикорупційних органів, НАБУ, Д Б Р, САП і НАЗК. Але ж, але ж справу роблять журналісти. Георгій Шабаєв, Радіо Свобода, Схеми. Можливо, треба просто перенаплав-, перенаправити ці кошти дійсно людям, які роблять цю справу. Тобто не саботують, а роблять, дійсно роблять справу. Чому журналісти повинні проводити розслідування, чому не проводять розслідування правоохоронні органи? Ось у мене таке питання. Прокоментуйте, напишіть, як вам коментар Офісу Президента і як вам, як ви на це все дивитесь. Дякую за перегляди. Зробіть репост. Ми обов'язково переможемо.